Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання, негативних програм. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, можна очистити також дітей, онуків. Промовляйте, будь ласка, ваші імена, імена близьких людей. Коли я говорю всі, хто дивиться відео, близькі люди. І будемо чистити. Тож починаємо. Прошу вищі сили. Допоможіть. Я закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якої програми негативу. Вищі сили янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна, мусульманська, християнська негативна магія зійде. Приворот, остуди, хвороби сходять, біль, поранення, порчі на смерть, заздрість, зглази, порчі на здоров'я, мороки, депресії. Також зійде агресія вся, посттравматичний синдром сходять, суїцидні думки, стреси, напруга сходить. Також зійдуть перекриття із доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю чоловічу, жіночу, на магію, мороки, зійдуть пеліна з очей, блоки. Всі переводи сходять, смуток, страждання, сльози, самотність, страх зійде із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь цей негатив на себе забере, буде так і так і є. Також закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, допоможіть відновити енергію, вдачу, успіх.
Відкриваються всі шляхи і дороги з цим воском. Усім, хто дивиться відео, близьким людям приходить щастя, успіх, вдача, любов, здоров'я приходить у життя, енергії, любов, відносини налагоджуються, приходять. Діти всім мрії збуваються, без перешкод, наміри, плани, мрії, фінанси. Повертається вся щаслива доля, повертається все, що стягували вороги, відновлюється до ідеального стану здоров'я, фінанси повертаються, вдача і успіх, а також як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди солодкі для фінансів, для щастя, для любові, для миру, для перемоги, для злагоди буде так і так є. І як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі для щастя, для любові, для грошей, для радості. Буде так і так є. От, і давайте подивимось, так активно починає чистка, працює. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи втручається хтось у вашу долю без дозволу? Чи ставлять негативні програми, перекладені, карма негативна? Ну так, тут роблять негатив, це більше знімають захист, ставлять таку програму, щоб вас не чули вищі сили, ваші молитви. Тут є люди, які віруючі і можуть християнський, може мусульманський егрегор, ну, тобто хочуть заблокувати, щоб вам ваша віра не могла допомогти. Блокують. От. Скажіть, допоможіть. І морочена програма ще. Ну, все одно, дивіться, ви на вірному шляху. Тут намагаються звабити, комусь навіть ставили порчені програми на те, щоб людина гуляла, на блуд ставили програму. І щоб ви змінили свій шлях. От.
Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Угу. Когось уводили із сім'ї, щоб ви покинули сім'ю і ще порчені програми на бідність. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю порчену програму, знімаю. Янголи-охоронці захищають. Вийшли на захист, повертають весь негатив назад тому, хто ставив, хто робив. Це робили люди, на яких ви не знаєте про цих людей. Робилися із оточення, але ви не знаєте, що вони негатив роблять за спиною. Перекриваю. От, втручалися в відносини, в щирі почуття. От у вас є кохання. Анулірую повністю всі порчені програми, знімаю. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, знімаються всі порчена бідність, крадніки, стяги. Отвороти студи, повертаю захист, відновлюється захист. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Отсікаю ворога, одвертаю кладовицьку магію, анулірую порчену програму, знімаю. Тут жах, он, дивіться, що за спиною твориться. Ось о, стоїть сутність. Ну, це по дьяволу більше. Убираються всі прив'язки, енерготоки припиняються, відсікається негатив, більше стягувати енергію не зможуть, руйнувати не зможуть. Порчені програми на алкоголізм знімаються. Прив'язки до мерця обираю. Більше лиха зробити не зможе ворог. Все погане, все лихе, що робили вороги, повертається їм назад, і хай з ними це станеться. Не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові. Їм назад вертається, і хай з ними це все відбувається. Угу. Стоять програми, щоб зняти не могли. Щоб не могли знімати цей негатив. Убираються повністю всі порчені програми з тих, хто дивиться відео близьких людей. Отсікаю крадніки, отсікаю мерців, одв'язую все, що прив'язане, негативні енерготоки. Припиняється, більше немає жаги. Алкоголя, шийники, студентор.
Повертаю назад ворогам, хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможуть. Відсікається повністю, весь негатив знімається. Буде так і так. Ага, відпадає вже. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще негатив, магічний вплив? Чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба очистити, зняти? Зараз даний час. Захист став назад. Дуже хороші карти. Вам повертається енергія, повертаються сили, здоров'я, відносини покращуються. Обратки пішли назад до цієї людини. Мені вийшов чоловік. Він працює із-за спини, дійсно. Ви про нього, може, і не знаєте навіть. Діє із-за спини. Все буде гаразд. Вам повертається енергія. Мені дещо робили три сутності у ваш простір, прив'язувались три. Це мені йдуть мерці. Убираю повністю весь негатив, порчені програми, кладовицьку магію анулірую, знімаю. І на дітей також робили порчені програми. Із дітей знімаються всі порчені програми. Всі біль, сльози, страждання, всю агресію убираю із енергетичного, фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей. Убирається повністю весь негатив. Більше не працює порчена програма. Отсікаю всіх мерців. Ви можете упокоїтись, вознестися, вам більше немає що тут робити. Ви померли, ваше життя завершилося і більше вам не треба вживати алкоголь, страждати, вступати в блуд. Вам це більше не потрібно. Ви можете упокоїтись, вознестися. Нікому нічого не винні і вам ніхто нічого не винний. Буде так і так і є. Знімається повністю весь негатив, повертається ворогові. Все погане, все лихе, що бажали, хай з собою зроблять. Більше чіпати не зможуть. Тільки починають лихо робити, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Повертається енергія, повертається здоров'я, злагода, мир, любов, повага у сім'ї, у відносинах.
Дороги на любов, на гроші, на здоров'я відкриті. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть усі ошийники, хомути, зніміть усі пута, мрочені програми, остудні програми, зніміть, одведіть ворога. От тих, хто дивиться відео, близьких людей, відсікається енерготоків, більше немає. Буде так і так. Відкриваю шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я, буде так і так і є. Багато негативу, багато. Щось мені порозкидало в різні сторони. Ну, це коли на одну людину роблять декілька майстрів з різних сторін заходять. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, втручання на тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба очистити. Іде плідна боротьба зараз, в даний час. Абсолютна перемога над ворогом. Мрії ваші здійснюються. Ви цій людині вже не, ну, він, мені йде чоловік, і ви вже цій людині недосяжні, тобто він не зможе до вас дістатися. Сам диявол вийшов, він закрив шлях до вас. Ця людина вже більше не зможе втручатись в ваше життя. У вас є свої родові охоронці, духи роду, ваші мертві, ви їхня найулюбленіша дитина. Тут став захист гарний. От. І зараз залишилася тільки боротьба із вашою свідомістю, ну, із думками. Із думок треба вийняти біль, страждання. Всі негативні моменти виймаю, повертаю ворогам, тому, хто ображав, хто робив, хто чинив цю агресію. Хай з ними це все відбувається. Вам це лайно більше не потрібне. Виймаю повністю, повертаю ворогам. Відсікаю всі прив'язки залежності. Знімаю з дітей привороти.
Оморочені програми з дітей знімаються. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я і повертається повністю всі сили, енергії, молодість, здоров'я, фінанси, краса. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Отсікається повністю весь негатив, більше не працює нулі. Відновлю вашу свідомість, повертаю жагу до життя, радість життя кожного дня. До вас іде щаслива ваша доля, кохання, здоров'я, робота, фінанси, стабільні прибутки щодня, без перешкод буде так і так і є. Загоюються всі травми і рани, душа більше не болить, серце більше не болить, більше немає страждань, більше немає жодних причин для страждань. Відновлюється нервова система, знімається вся напруга, повертає жагу до життя, радість життя. Щодня буде так і так. Та буде все сказане, здійснено, так буде. От, зараз ми дуже гарно почистили. От, і будемо продовжувати далі. Так що все буде добре. Ця свічечка допрацює. Це наш маячок для усіх, хто дивиться відео, близьких людей із цим воском у життя. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, щастя, здоров'я. Гроші, фінанси приходять, мир, перемога. Всі плани і наміри здійснюються без перешкод. Буде так і так і є. Так що, ну, тут повернуто вже ця свічечка гарно працює, вона допрацює. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. Нагадую, будь ласка, не забувайте про ваш відгук. Це може бути коментар, можна поставити вподобайку або поширити це відео, зробити донат. Це для того, <clears throat> щоб набагато активніше, краще працювали чистка і захист. І щоб вищі сили розуміли, що ви радієте, що вам це потрібно. От, щоб працювало все набагато краще. Добре, гарно сьогодні почистили. Дякую ще раз за увагу. Все буде гаразд і до зустрічі!